Харків засніжило. Ще вчора було сухо, а сьогодні усюди сніг. Діти нарешті можуть побурсатись, повалятися в снігу.
Ну, зробити янголів — це святе.
Ну все, прийдуть додому мокрі наскрізь. Зате хоч трошки порадіють.
Опа, грибочки.
Ми подаруночки.
Подаруночки. Ну і, звісно ж, тривога. В Харкові без цього ніяк.
Так гарно, коли сніжком запорошило всі кущики, дерева, камінці, лавки. Дуже гарно. І ялинки стоять, припорошені сніжком, і туї. А який красень сумах! Такий незвичайний, наче казковий. А його червоні шишечки нібито іграшки. Дуже гарний. Діти на радостях оббігали майже кожне дерево навкруги. Всім весело. І дітям, і песикам. Привіт!
Дурки. Так, на доріжку не кидать.
Тому що доріжки всі почищені, незважаючи на те, що сніг тільки випав, а навкруги вже чисто. Тому що це Харків.